Хочу, значить, звернутись до Мар'яни, тупої пизди, беззуглої. Ти, сука, останнім часом, ну дуже забагато пиздиш, блядь. Тобі, пиздувата курка, нагадати, як, блядь, зливала позиції наших військ, розташування, боєкомплект і новітню техніку, чи нагадати, сука, як минулого року пробувала, блядь, командувати в Лисичанську? План задуму тобі, сука, треба. План, блядь, тільки один. Весь йобаний русоскот виперти нахуй з нашої землі або під землю. Але, Мар'янка, як то все буде відбуватись, тебе їбать не повинно, від слова зовсім. Я можу тільки надати план, як тебе хвору на всю голову треба запакувати і відправити в дурку. Ну бо з такими їбанутими равликами, як ти, так війну ми ж не виграємо, бо це ж, сука, чисте підігравання русні. Так що хватить, їбать мозги своєю хуйньою. Підсумовуючи, тільки скажу, Мар'яна, іди ти нахуй, а притомним громадянам попрошу не вестись на подібні кончені провокації, вірте в З С У, донатьте на З С У, і все тоді буде у нас, заєбісь. Слава Україні!